Народе, всім привіт, і давайте тепер Фіорою підемо в ліс. Моя збірка на ній виглядає приблизно ось так. Я сподіваюся, що цього нам вистачить для того, щоб вижити. Ну і подивимось, як воно буде. Я майже впевнений, що ми програємо, тому що я вже нічого не очікую від цих людей. Мені трапляються такі жахливі команди, що це важко описати. Мальфіт з full HP тікає від ворогів, а мені доводиться відходити і танкувати. Ну, де логіка? А потім він іде один в 5 і помирає. Намі, котра сама лазить у ворожому лісі і помирає. Ну, просто. Я не знаю, як з цим впоратись. На об'єкти жодний з моєї команди ніколи не приходить на об'єкти. Ну, невже так важко? Ну, це ж для вас бонуси. Я ж стараюсь, щоб вам допомогти. Ні, не важливо. Воно їм не треба. І після цього просто, ну, не знаєш, що робити з ними, як перемагати з цими командами, коли просто в тебе немає можливості взагалі ніяк протистояти ворогові. Добре, вантажиться, подивимось. Я майже впевнений, що ми будемо грати погано, тому що No Name 466669 це просто 100% гарний гравець. Ну, не можеш погано грати людина з таким ніком. Подивимося, як воно буде. Відверто кажучи, я ж кажу, я сьогодні вже стільки попідгорав, що нічого гарного від цього матчу навіть на моменті вибору героя я вже не очікую.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Тут без варіантів, я ж кажу, мені гра підкидує таких людей, щоб я зливався.
Welcome to Wild Rift.
Тут, ну, я не знаю чому, можливо, там є якийсь відсоток ігор, котрі ти виграєш, а потім відсоток, який ти 100% повинен
One step ahead.
Minions have spawned.
програти. Чому так працює? Ну, знову ж, це питання до розробників.
I have no equal.
Але маємо те, що маємо. Та відчепись, я не хочу з тобою битись.
Is this supposed to be a challenge?
<clears throat> Нащо ти мені потрібен? Там вже Ірелія б'ється, зараз буде First Blood. Враховуючи, що Насус відходить, то я думаю, що не в нашу користь. <laughs> Типу, блін, в тебе не так багато демеджу, що ж ти робиш?
Sharp blade, sharp mind.
Вона зараз твої боби з'їсть. Ну, знаєте, люди вони такі, не дуже розумні істоти.
Insolent peasant.
Тому ми і отримуємо такі от неприємні моменти.
Так, пострибаємо. Мені немає сенсу його дуже далеко кудись водити, тому що мені постійно треба стрибати, а це витрачання мого часу.
In the blink of an eye. Prepare to die.
Добре, у нас вже зачистка третьої локації.
First blood.
At once.
Ally slain.
Ну, звичайно, я ж казав, що персонаж з ніком 466 якось там не може погано грати, і він погано не відіграв, він помер.
Run them through.
<laughs> Просто жах якийсь. Ну
Ally
Middle turret is under
просто,
slain.
attack.
ну чому мені настільки погані гравці трапляються? Ну, що я зробив не так, гра? Поясни мені, будь ласка, я ж зачищаю ліс, забираю крабів, роблю ж все як треба. Ну, що ти от наді мною знущаєшся? Хіба так можна?
Bottom turret is under attack.
Я просто пішов собі далі.
Run them through.
Добрий день, Вай.
Enemy
<laughs>
At once.
slain.
Дістав, але, на жаль, цього замало.
You have slain an enemy.
Вбий вже його.
Ally slain.
Ну, ну.
Double kill.
Is this supposed to be a challenge?
You have slain an enemy.
А зараз кріпи мене вб'ють.
Ally slain.
<laughs> Добре, не вбили. Мені страшенно пощастило, я б так би сказав. Страшенно пощастило. Треба тікати в наш ліс. І вже потім щось там намагатися зробити. Тому що... А, ну, він міг би ультанути, але, скоріш за все, він не знав, де я, тому він не кинув свою бомбочку.
In the blink of an eye.
Але Зікс, він такий, міг би мене й вбити. У мене є п'ятий, це вже добре.
They'll not strike back.
Принаймні для нас ще дракон не скоро. Але все одно це приємно.
I never hold back.
Можна спробувати піти на бот, якось там допомогти моїй команді, але я не впевнений. Взагалі не впевнений в цьому, тому що вони відходять, і я не знаю, чи вони відходять, тому що...
Is this supposed to be a challenge?
А чому тут нікого немає, поясніть мені.
Ally slain. Enemy slain.
Добре.
Bottom turret is under attack.
Я не зрозумів, чому тут нікого не було.
Middle turret is under attack.
Ну, вона з full HP, я її не вб'ю.
I never hold back.
Не бачу сенсу. Зараз Мальфіт прийде, але я виніс пачку.
Bottom turret is under attack.
Я виніс пачку, і це повинно допомогти моїй команді все ж таки встигнути забрати башту.
Bottom turret is under attack.
Тому що в них майже на, я не знаю, там півхвилини перевага.
In the blink of an eye.
Це досить багато, як на мене. Так, крабику. Я б хотів би все ж таки спробувати і тебе теж забрати. <clears throat> У мене ульти немає.
Sharp blade, sharp mind.
Блін.
Ally slain. Enemy slain.
Ну, а що ти хочеш? У мене не було ульти. Я забирав краба, те ж ти там почала битися, ну так то твоя проблема.
Enemy killing spree.
<laughs>
At once.
Вибачай.
Insolent pig!
Я не бачив сенсу в тому, щоб там намагатися когось бити.
Bottom turret is under attack.
Чому всі посипались? Ну, тому що команда така. <laughs> Як ще це можна пояснити? Та ніяк не можна пояснити.
Run them through.
Attack the Rift Herald.
Звичайно, звичайно, тобі ж треба жук.
Bottom turret is under attack.
Вибач, але не сьогодні.
At once.
Ally slain.
Дістав, дістав, добре.
Enemy slain.
Пайк, а те, що ти так особисто вкрав у мене кіл, то нічого, так? Це так повинно бути.
Sharp blade, sharp mind.
<laughs> Ну, добре, будь по-твоєму.
Middle turret is under attack. Your team has slain the dragon.
Можна спробувати піти їх убити.
Enemy rampage.
Звичайно, я не впевнений в цьому на 100%, але можна спробувати принаймні.
I never hold back.
Enemy slain.
В неї немає ульти.
Bottom turret is under attack. Middle turret is under attack.
Чого її боятися?
Is this supposed to be a challenge?
Ну, ясно.
Bottom turret is under attack. Attack the Rift Herald.
Ясно, що ніхто нічого не хотів робити.
Middle turret is under attack.
Та йду я туди, йду я туди.
On my way.
Заспокойся. Або не йду.
You have been slain.
Добре. Чому вона сюди прийшла? Ну тут вард повинен був бути, якщо вона мене побачила.
Enemy killing spree.
<clears throat> 100%. Чому Арі помирає? <laughs> Дуже дивно. Хоча от вони просвітили, і варду, типу, не було. Як вона мене побачила, так здалеку в моєму лісі, без варда.
At once.
Middle turret is under attack.
Дуже великі питання стосовно цього.
Enemy is unstoppable.
Прям дуже великі питання. Тут Ірелія десь лазить. А де не
Sharp
Attack the Rift Herald.
ясно.
blade, sharp mind.
Turret is under attack.
Арі, та тобі аби... О, добрий день.
Strike quickly, strike deftly.
You have slain an enemy. Shut down.
Ну, і що, і ти мені допоможеш?
Such honor for style.
А ти мені не допоможеш. Ясно.
Killing spree.
Тобто я повинен вбивати, але ніхто мені нічим не допоможе.
Prepare to die.
Ясно, все як завжди.
I never hold back.
Все як завжди. Деякі речі ніколи не змінюються.
Ally slain.
Ірелія зараз вже прийде до моменту, поки я все ж таки того жука вб'ю.
Your team has slain the Rift Herald.
<clears throat>
Enemy rampage.
In the blink of an eye.
Та перестань.
Rampage.
Що ти тут хочеш зробити? А пачка не йде нікуди, так? Пачки, на жаль, немає. Ну, я тоді затепешусь.
Enemy slain.
Бо витрачати Герольда зараз, ну, як на мене, нерозумно.
Sharp blade, sharp mind.
Мабуть, все ж таки на бот його краще поставити, тому що, блін, ну я б забрав би меч.
Prepare to die.
Що Арі сидить? Що Арі чекає?
Precision and grace.
Щось вона так довго просиділа на своїй лінії, що я не зрозумів, навіщо.
Unstoppable.
Арі, ну нащо ти зачищаєш ліс? В тебе там пачка стоїть на лінії.
Bottom turret is under attack.
Ні, ти йдеш зачищати ліс.
At once.
Для чого? Поясни мені просто, логічно, поясни мені.
Enemy turret destroyed. Dominating.
Та дайте ж мені її вдарити з усіх боків.
You have slain an enemy.
То що ж ви оце от? Ніяк не даєте мені змогу реалізувати себе. Теж мені ще Мальфіт.
In the blink of an eye.
Ну, треба відходити. Я довго його колупатиму. А який цьому сенс?
Run them through.
Ніякого. Сенсу в цьому ніякого.
Godlike.
Sharp blade, sharp mind.
Добре, можна було б насправді затепешитись кудись.
Engage.
Але, можливо, все ж таки краще не витрачати на це час.
At once. They cannot hold back.
Legendary. Shut down.
<clears throat> Ну, добре. <laughs> Не так, як хотів, але теж непогано. Давай, дракончик, з'являйся вже.
Top turret is under attack.
То ти так довго телепортуєшся сюди, що це витрачання скоріш нашого часу, ніж гарна
In the blink of an eye.
Your team has slain the dragon.
прев'юшечка. Так, ну, можна спробувати вбити МФ, але... Добрий день, Мальфіта.
I never hold back.
На жаль, ми не встигнемо, добре. <laughs>
Insolent head.
Ally slain.
Відходимо. Мальфіте, зачекай, рідненький, зачекай.
Rampage.
Ой, тут башта стоїть. <laughs> Оце недобре.
One for the future.
Enemy slain.
Я не знаю, що їхня Вай очікувала від свого приходу.
In the blink of an eye.
Це дуже дивне рішення було у неї. Максимально дивне, але корисне для нас. А що там Насус? Він взагалі стакає свою к'юшку, ні? Він до нас прийде, бо хотілося, щоб прийшов.
At once.
Виглядає так, ніби він не дуже поспішає.
Prepare to die.
Насусе, тримайся, рідненький. Ми намагаємось до тебе дійти, але, скоріш за все, Ірелія все ж таки втіче. О, вона ще й ульту використала. Нічого собі.
Top turret is under attack.
Блін, ну...
Legendary.
Добре. <laughs> Так теж непогано.
Turret lost.
Можемо спробувати пронести башту.
Ally slain.
Чому ретріт? Чому ретріт, якщо ми можемо
I never hold back.
Enemy slain.
допомогти тобі винести цю довбану башту? Блін, не можемо. Або можемо.
Enemy turret destroyed.
Я йду в ліс, я йду світити все це діло. Добрий день.
Sharp blade, sharp mind.
Куди ти зібралася?
You are unstoppable.
Ні, ну, блін, ну не треба.
Ally slain.
Та
Legendary.
Перестань.
Is this supposed to be a challenge?
Навіщо воно тобі оце от? Незрозуміло, що вони хотіли цим зробити, заради чого вони на нас напали. Ну, дуже дивне було рішення, я б сказав би, дуже дивне. Але, ну, мабуть, для них якісь там
Ally slain.
Sharp blade, sharp mind.
варіації логічне, але, на жаль,
Ally slain.
не в ті, де <laughs> вони перемогли б. Хоча ми ще не виграли, башти все ще стоять, і в нас ще дуже багато роботи до того моменту, коли можна буде сказати, що в нас є перевага.
Precision and grace. At once.
Поки що, навіть з таким рахунком, я не можу сказати, що в нас є якась там перевага взагалі. Насус, ну нафіг ти вкрав в мене червоний? Ну, типу,
In the blink of an eye.
де логіка, де логіка? А її немає.
You have been slain.
Мене хтось убив ультою.
Legendary. Top turret is under attack.
Бачите, я про це і казав, що, типу, в нас немає переваги, в нас вардів немає на карті.
Shut down. Shut down.
Ну, подивіться, досить, досить за ними бігати.
Danger. Is under attack.
Що ви робите?
Enemy slain.
Насусе, той кіл, що ти зробив, він ніяк не врятує ситуацію.
Shut down. Danger.
Подивись, Насусе. Насус пішов пушити. Ну добре, то таке, то не так важливо. Але ми відверто погано відіграли. Ну, знову ж, я їх не бачив, я не знав, що там ціла купа людей.
Enemy turret destroyed.
I never hold back.
Якщо б один, ну один, то, типу, для нас не проблема, але в інших випадках, бачите, є варіанти, коли не ганяйтесь за ними.
Ally slain. Engage.
Будь ласка, давайте
Run them through.
Enemy
просто
Sharp
slain.
пропушимо трошки
blade, sharp mind.
Attack the dragon.
і підемо, все ж таки заберемо дракона, котрий нам потрібен. А вже потім будемо думати, як і що робити з цим усім. <clears throat> Давай, Фіора, ти зможеш, я в тебе вірю.
Your team has slain the dragon.
Добре, дракон на нашому рахунку. Добрий день, бай.
Ally slain.
<laughs> А ти як тут опинилася взагалі? <laughs> Що сталося?
You have slain an enemy.
Я відходжу, бо я не бачу сенсу в цій
Bottom turret is under attack.
At once.
бійці. Ірелію можна вбити, але вона, скоріш за все, втіче. Ну, або не втіче.
Enemy Slain.
Я, мабуть, все ж таки не встиг її вдарити. Я піду спробую забрати.
Is this supposed to be a challenge?
Піду спробую його забрати, але
Middle turret is under attack.
Insolent peasant!
то для нас, мабуть, не варіант.
Turret lost. Enemy slain.
Він дуже хитрий, але не дуже йому допомогла його хитрість.
I never hold back.
Він міг би на своїй бомбочці сам відстрибнути, але чомусь цього не зробив. Ну, для нас це й краще.
Enemy turret destroyed.
<clears throat> У них дуже дивно вай. Дуже дивно вай.
Is this supposed to be a challenge?
Я сказав би, взагалі не зрозуміло, що вона хоче <laughs> робити.
Try Enemy turret destroyed.
Окей, Ірелія, до побачення.
You have slain an enemy.
Піти, не треба. Ні, мабуть, давайте відходити.
Slain.
In the blink of an eye.
Та що ж ти робиш?
Ally slain.
Навіщо?
Watch them sleep.
Навіщо ми оце от помираємо? Заради чого? У мене немає ульти.
I never hold back.
Ну і я не дуже хочу битися з нею.
Attack this champion. Attack Baron.
Ну, я не встигну.
Attack Baron.
Я не встигну ніяк.
At once.
Enemy slain. Attack Baron.
Давай.
Double kill.
Так він відхилявся, що ти хочеш?
Prepare to die.
Killing spree.
Він відхилявся, і ми просто відігнали усіх. Тому я не бачу сенсу в тому, щоб підставлятися
Engage.
Precision and grace.
далі.
Rampage.
Я сюди, але давай вб'ємо МФ.
On my way. Attack this champion.
Я не хочу просто, щоб ця башта падала.
Ally slain. Shut down.
At once.
Дуже не хочу, щоб та башта падала. Давай, давай заберемо цього дракона.
Enemy slain. Top turret is under attack.
Ну, принаймні спробуємо, бо десь там бігає все ж таки Вай, або АІ вбила, все нормально. <laughs> Арі не
I never.
Enemy turret destroyed.
така погана, як здавалось на початку. Ну, добре. А, ні, то не Арі її вбила, ну добре. Теж непогано.
Ally slain. Your team has slain the Elder Dragon.
Ми забираємо об'єкт. Для нас це плюс. І йдемо далі. Наша башта все ж таки впала.
Sharp blade, sharp mind.
Неприємно, але маємо констатувати цей факт, що башта все ж таки впала. Чому ти побіг за ними ганятися, але не пішов відбивати
Enemy slain.
Blink of an eye.
об'єкт? Нам треба пачка, нам немає сенсу битися з ним.
Ну, ти не витягнеш, бо вона далеко. А мені теж підставлятися, ну, який сенс?
Is this supposed to be a challenge?
Ірелія? Добрий день.
Ally slain.
Будь ласка, не тікай. Ну, не тікай.
Enemy slain.
Вай.
You are on a killing spree.
Добре. <laughs> Ми таки вижили. <laughs> Хто його знає як, але таки вижили. О, Ірелія, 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 ти божевільна, я знаю.
Rampage.
Добре. <laughs>
In the blink of an eye.
Та перестаньте. Ну, накидують, як в останній раз.
Such onward form style.
Ну, що ти будеш з ними робити? Фух. Трошки живемо. Трошки живемо.
Attack the Nexus.
Давайте вб'ємо Нашора.
Attack Baron.
Бо, мабуть, нам би дуже знадобилося б його бонуси.
At once.
З бонусами було б набагато простіше.
Enemy turret destroyed.
Але чомусь ми не хочемо.
Enemy slain.
Ну, добре, так то й так. В принципі, якщо вони виносять, то я думаю, що варіант того, щоб просто вижити, в нас теж буде непоганий.
Enemy turret destroyed.
Is this supposed to be a challenge?
Тоді йдемо, в нас є ще бонус. У нас є ще дракон. Чому ви відходите, якщо ми з пачкою прийшли? Не зрозуміло, навіщо вони відходять.
Prepare to die.
<laughs> Що робити?
Sharp blade, sharp mind.
Мальфіт у них стоїть, стоїть. Добрий день. Що ви, намагаєтесь мене вбити?
Attack Baron.
Ну, давайте. От я теж за Нашора насправді.
Attack Baron.
Давайте вб'ємо Нашора.
In the blink of an eye.
Зараз я трошки поїм бобів. Ну, тому що, а чого ні? Ну, бонус це добре, ну, чого ні?
Your team has slain Baron Nashor.
От і все, і можна тепер іти і щось там їм протиставляти. Або не протиставляти. <laughs>
Ally slain.
Відчепіться всі від мене, будь ласка.
You are unstoppable.
Що я вам такого зробив?
Enemy slain. Ally slain.
I never hold back.
Ой-ой-ой, божевільні. Майже вбили, до речі. <laughs> Як йому пощастило.
Killing spree. Ally slain.
<laughs> Я не знаю, як я <laughs> вижив, але, бачите, все ж таки
Shut down.
Precision and grace.
зміг. Але я там втанкував просто купу демеджу, просто нереальну якусь кількість. Зараз відпушу цю сторону і по ній вже підемо далі. Ну, тому що, а
Run them through.
Enemy slain.
чого ні?
At
Якщо є можливість підігнати пачку, там ще зараз наш саппорт трошечки відпушить все це діло. Тож, чому б ні? Для нас це гарна можливість все ж таки спробувати додавити.
In the blink of an eye.
Молодець. Що ж ти кинув? Нормально так він збриває ХП.
I never hold back.
Я б сказав би, занадто збриває ХП.
They dare not strike back.
Ай, блін, ну чого ти вистрибнула? Ну куди, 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 червоний, куди ти пішов?
Sharp blade, sharp mind.
Забрав баф, забрав баф. А тут пачки і немає.
Ally slain. You are dominating.
Що це таке? Що це відбувається?
At once.
Давай їх вб'ємо, ну тікай, ну тікай.
Prepare to die.
Enemy slain. Double kill. Enemy slain.
Ти що, навіщо було
Ally slain.
Is this supposed to be a challenge?
відходити? Це було дуже нерозумно. Ну, тут немає пачки.
Ally slain. Attack the Elder Dragon.
Давайте вб'ємо дракона. Все ж таки, він, мабуть, нам знадобиться набагато більше, ніж все інше.
At once.
Давай вб'ємо дракона.
Danger. Attack the Elder Dragon.
Я сюди. Але я не впевнений, що я в соло його вб'ю. Це перше.
Is this supposed to be a challenge?
А друге, вони можуть піти на Нашора.
Attack the Elder Dragon.
Але це не точно.
On my way.
Але навіть якщо вони підуть на Нашора, ну, типу, мабуть, баф дракона все ж таки буде пріоритетнішим для нас.
Sharp blade, sharp mind.
А можливо, вони будуть відпушувати все це діло.
You have been slain.
<laughs> Я помер.
Shut down.
Я помер.
Your team has slain the Elder Dragon.
<laughs> Капець, я не знаю, як так. Я чогось сподівався, що я відхиляюсь, але щось пішло не за планом. Та ну куди ж ви б'єте? Та позаду ж вай, кого ви б'єте взагалі? Ну теж мені ще чудо. Ай, та перестаньте за ними ганятись, Насус. Ти ж повинен Ірелію вбити, то вона ж хер тебе проб'є.
Це взагалі жах якийсь був. Я не знаю, це моя найтупіша смерть, мабуть, була. <laughs> Та Насуси к'юшкою доби її вже, скільки там. Капець, просто капець. Я не знаю, як я так тупо помер. Максимально тупо помер.
I never hold back.
Що вони там? Давайте подивимось, бо я думаю, що поки я добіжу, то вже тут і не буде на що дивитися. Чого ви Мальфіта б'єте?
Enemy killing spree.
Ну ви що, знущаєтесь чи що? Що ви робите? Ну, це ж супер смішно.
In the blink of an eye.
Attack Baron.
Ну, я не знаю, в нас немає ХП, у нас ні в кого немає ХП.
Engage.
Ми удвох його не вб'ємо.
Turret lost.
Ми, скоріш за все, удвох його не вб'ємо.
Is this supposed to be a challenge?
Хоча, можливо.
Attack Baron.
Не знаю, не впевнений.
Enemy slain.
Sharp blade.
Ну, то допоможіть, допоможіть.
Ally slain. Your team has slain Baron Nashor.
Я вже думав, що не допоможуть. <laughs> Було близенько до фіаско, прям настільки близенько, що навіть важко уявити.
Enemy slain.
Але в цілому, в них багато
I
Double kill.
демеджу, вони можуть нас убити,
never hold back.
Killing spree.
але вони по одному розсипаються. І це найголовніша їхня проблема. Вони здались. Ну, це було очікувано, я б сказав би, але все одно хотілося б перемогти. Ну, добре, так теж підійде, це краще, ніж всі мільйон разів, коли жахлива команда мені траплялася.
Victory!
Що я можу сказати? Це було нервово, але дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. Далі буде краще.